Виявляється, є на світі жінки, для яких не існує слово вік. І попри те, що вони виховують дітей, мають безліч всіляких клопотів, вони часом так самі нагадують дитину. Наша героїня саме з таких. Де один син є дуже дорослий, а другий син дуже маленький. Скажи, будь ласка, це такий хитрий хід був взагалі, щоб залишитися щонайдовше молодою?
Старший, как бы сам по себе, эти двадцать лет, знаешь, вот так вот пролетели и все. А этот уже в таком возрасте, знаешь, ты совсем по-другому его воспринимаешь. Порой даже, знаешь, теряешь, что с этим делать, что с ним делать, как, как с ним быть. <laughs>
Неожиданно шок, э, на грани такого, знаете, и вау, и ужас, потому что все-таки понимаешь, что это будут и трудности какие-то, это близкий мне человек. Ну, Ирка у нас такая лидер.
От як поводяться дорослі діти, коли у них народжуються маленькі братики чи сестрички?
Он все замечает. Ой, ты Саше курточку купила, ой, какая классная. Или там еще что-либо.
Ти сама займаєшся одягом, ти його продаєш, так? Я так гадаю, що жінка, яка має таку близьку дотичність до одягу, так, вона е, і сама, напевно, дуже прискіпливо відноситься до свого гардеробу.
В основном, конечно, то, что удобно. Ты целый день на ногах, э, тебе надо обувь на низком, без каблука, конечно, тебе надо, чтобы было тепло, комфортно, удобно, ты руки поднимаешь, в общем, одежда должна быть удобной.
Але це, наскільки я помітила, не заважає тобі завжди виглядати елегантною. Тому у мене є до тебе величезне прохання. Можна я все-таки віддам тобі цю коцабаєчку, <laughs> я її буду приміряти іншим разом, а одягну свою. І якщо ти запросиш нас до себе додому, аби ми заглянули до твоєї шафи, то повір, ми сперечатися не будемо.
Будь ласка, запрошую.
То йдемо?
Можна?
Да? Запрошую.
Добрий день вашій хаті.
Добрий день.
Ну, клич, газденько.
Проходите.
Ой, як я люблю такі величезні шафи. Я розумію, що коли шафа на цілу стіну, значить роботи у нас буде сьогодні вдосталь. Ну що ж, хазяюшка, показуй, що в тебе там лежить.
<laughs> Знаешь, как в большом шкафу чего только нету, все есть, <laughs> кроме порядка.
Я навіть не знаю, з чого починати, тому я віддаю всю ініціативу в твої руки. От скажи мені, що у тебе є з речей найулюбленішого?
Как бы какого-то определенного вот стиля, да, у меня нету. У меня вот, я люблю и спортивное, я люблю и строгое, и классическое. Я люблю вот сейчас вот эти сникерсы, например, я тоже их себе купила, потому что мне очень нравится. Мне нравится то, что мне нравится.
А я можу так от сама, отак навмання, отак от просто навіть відвернувшись.
Можешь. Можешь.
Я як та ворона, яка на, там на якісь буси на коралі тягнеться. Я бачу яскравий колір, і мені відразу хочеться витягнути. Можна?
Это можно. Э, понимаешь, просто раньше у меня был дресс-код до этой работы, и я очень долго ходила в рубашках, в брюках, в строгих платьях, в пиджаках, и очень давно уже это не одеваю, потому что сейчас, знаешь, маленький ребенок, надо, чтобы было все комфортно.
Так. Бо ти кажеш, там на минулій роботі. Я якраз хотіла тебе спитати одну річ. Я знаю, що в тебе е, є освіта така, яка дуже рідко зустрічається у е, провінційному місті. Так, ти закінчила режисерський факультет.
Нравилось мне театрализованное все, режиссерское очень мне, но это было давно, очень нравилось. Я не жалею, что я закончила режиссерский, я еще потом закончила и парикмахера.
Ого! Та це вже взагалі кардинально різні.
Я еще потом закончила Львовский банковский университет. Как-то так в жизни сложилось, но мне нравилось.
Та тобі подобалося що? Тобі подобався сам процес навчання? Це ж не, не, не жарти. Жінка, яка має, е, попри двох чудових е, синів, і ще кілька освіт, причому таких якихось кардинально, кардинально різних, розумієш? Тобі подобався дійсно, ти кайфувала від цього процесу навчання?
І процес, це по-перше, а по-друге, е, искусство, театр.
Дорога наша людино мистецтва. Ти щойно помі... сказала, що ти вже відвикла від якихось костюмів, від офісних, від офісного одягу, так, від такого е, офіційного якогось вигляду. І тут я витягаю піджачок, який е, за кольором, е, ну, він, напевно, не витримав би жодного е, дрес-коду в жодному офісі. Тому я, якщо з твого дозволу, от я попрошу тебе, одягни його, будь ласка, і я хочу побачити тебе, як ти виглядаєш у якомусь стильному костюмі.
Ого!
Ну как вам?
Розкажи, куди ти його одягала і з якою метою, де він був придбаний і для чого?
Просто подобається.
Тобто ти купуєш річ, керуючись тільки своєю емоцією, і у тебе немає такого, що ти купуєш річ, і ти розумієш, мені потрібно її одягнути туди і туди.
Когда, э, какие-то события происходят, то есть ты, естественно, целенаправленно идешь и готовишь себе наряд какой-то, то, что ты хочешь. Например, вот у меня есть платье вот это, оно было куплено, я его только один раз, кстати, одела, оно было куплено на свадьбу подруги.
Можеш витягнути його?
Могу, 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 могу. Оно было куплено, э, ну это, правда, лето, б-, это было, правда, лето, вот, к нему были босоножки специальные.
Ой, яке гарнесеньке.
Ну вот, один, вот это платье у меня связано со свадьбой подруги. Это платье было куплено на годик Саше, потому что надо было скрыть еще формы,
Ой, також дуже гарне. Можна роздивитися?
э, которые бы <laughs> появились.
Плісе, боже, я так люблю плісе. Я не буду тебе просити, щоб ти зараз одягала цю сукню, оскільки в тебе зараз фігурка бездоганна і скривати тобі нічого. Тому я би тебе попросила ще одягнути щось таке, щоб в якому, в чому ти виглядаєш дуже сексуально.
Вау! <laughs>
Або можна сформулювати так. От е, якби тобі довелося знову вчергове зваблювати свого чоловіка, який би ти наряд обрала? <laughs> А це що, а це що, а це що, можна глянути?
Надо подумать. Ой, это платье. Вот, ты знаешь, ой, слушай, я и забыла про него.
Ой, яке гарне.
<laughs> Я и забыла про него.
А ну покажи, покажи, покажи.
Вот Новый год как раз можно будет его на Новый год и одеть.
А я гадаю, що ти його одягнеш набагато раніше. Ми не, ми не будемо дочікуватися Нового року, бо ми можемо на Новий рік сюди не потрапити.
Зараз?
Тому моє тобі прохання. Покажи, як ти виглядаєш у цьому сексуальному платі. Класно. Ірусь, ти виглядаєш просто чудово. В принципі, я в цьому і не сумнівалася.
Ты знаешь, я и забыла за это платье совсем. Вот если бы не ты, я за него бы и не вспомнила никогда за это платье.
<laughs> Скажи, будь ласка.
Так что у меня есть наряд на Новый год, оказывается, и не надо думать, что одеть.
<laughs> Так, да, так, принаймні ми знаємо тепер е, твій секрет, твою таємницю, в чому ти будеш, як ти будеш виглядати на Новий рік. От ти сказала, що ти цю сукню ніколи не одягала. В тебе, в тебе часто таке трапляється, що ти собі купуєш чи шиєш якусь річ, а врешті-решт вона залишається забутою? Чому так?
Бывает. Ну, потому что понравилось, купила. У меня как раз недавно был случай. Uh, у меня было пару месяцев назад день рождения.
Я не можу втриматися, щоби не оголосити, що, здається, у нас назріває зараз річ з історією. Розповідай.
Я очень давно мечтала побывать в Хорватии. Ну, не всегда возможности, <laughs> знаешь, есть, не всегда получается все. И тут вот Хочу, хочу, мечта, хочу. Не хочу праздновать день рождения, хочу, хочу на море.
Так, по скромнячку, да? Святкувати не буду, грошей нема, в країні криза. Краще буду скромно, буду скромна.
Но у меня есть, у меня есть там друзья, которые приглашали регулярно и ждали, когда, когда, когда уже приедем.
Дама, візьми свої...
И любимый говорит: поехали. Все. Я вот думаю, понимаешь, у меня же день рождения, я приеду в Хорватию.
Святкувати його не хочу, але...
Праздновать не буду, но я же должна быть красивой, у меня же должен быть какой-то наряд. <laughs> Я себе приготовила платье.
Так ти відразу покажи. Є це плаття в тебе вдома? Зараз є та сукеночка?
Є, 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 це плаття. Вот воно. Вот це платьечко.
Ой, можна так якось, що я хочу його побачити повністю.
Сейчас, сейчас, сейчас тебе покажу. Вот оно. И что ты думаешь? Пока мы приехали в Хорватию, потому что мы на мой день рождения получились с дороги, я его так и не одела, потому что друзья приготовили программу, столицу показать, и мы все в бегах, с дороги, и мне так и не удалось.
Чекай, чекай, а що, по столиці не можна ходити у салатовому платічку? Чому? Я не розумію.
Ну, можна, але, але з дороги, знаєш, якби не дуже зручно було. Було в штанці, маєчка, жарко.
Тобто ти хочеш сказати, що ти його так і не одягнула?
И я его так и не одела. И я его так обратно привезла домой.
Це катастрофа!
Ничего, на следующий год будет у меня новое платье.
Ну, чекай, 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 це просто неподобство. Як ви подивіться, яка краса. І причому я дуже люблю цю комбінацію кольорів. Це пасочок, я так розумію, до плаття, так?
Да, до нього ще.
Зелене з червоним, це взагалі бомба. Знаєш що, Ірусь, у мене є до тебе одне прохання. Ми не будемо чекати до наступного року, щоб тебе в ньому побачити.
Ну вот, вот как-то так.
Ой, красиво же как!
Так вот я должна была быть.
Знаєш, як щороку проводиться свято Івана Купала, от ти якби в цьому платі вийшла десь там на галявину, до річки, до води, з віно, так, з віночком дуже колоритно. Але ти, напевно, планувала ще якісь аксесуари, щось до в тебе є?
Ну да, у меня там лодочки были еще красного цвета, и еще сумочка где-то там.
Е, сумочка червоного кольору, так, як, поя- як поясочок, так?
Да.
А можеш цю сумочку знайти? Тобі не складно?
Могу. Это у меня сейчас тут лестничка. Извиняйте.
Ух ти!
Такая сумочка должна была быть.
Дуже, дуже гарний. То ти ті сумочки всі свої там тримаєш десь на, в антресолях, так?
Ой, і не тільки сумочки.
Раз ти вже вилізла, то ми, відповідно, вже тебе звідси не випустимо, тому що мені цікаво дуже, що, крім червоного клатчу, лежить у тебе ще в антресолі.
Ой, ну здесь лежат Са- Сашкины будущие коньки.
Ой-ой.
Ви подивіться, так помалі, крок за кроком, ми, здається, починаємо розсекречувати власника ковзанів, який е, дуже люб'язно розписує їм меблі.
Ждут, ждут.
<laughs> Ой, які супер!
Чекають, чекають, знаєш, чекають, коли підросте. А тут мои коньки.
В тебе також є коньки?
Ну, конечно, а как же, у мамы обязательно есть коньки.
Ви тепер розумієте, що це за жінка. Ця жінка нас дивує все далі і далі. Жінка, яка має режисерську освіту, уміє професійно стригти, виростила двох синів, вона, виявляється, знаходить іще час, щоб займатися спортом. Боже, та на таких коньках снігурочки приїжджають. Це тобі з Лапландії прислали?
Чем я не Снегурочка?
Подивіться, я, правда, я таких ковзанів іще не бачила. Вони з мехом, не просто так. Дивіться, тут хутро, тут... Ну ні, це взагалі круто. Не, не, не кажи мені, що це ти так можеш взяти, одним махом зняти з себе це літнє салатове ту- цю сукню, розумієш, одягнути на себе ковзани і вийти на лід.
Ну, запросто, а чё нет? А чё не могу? Конечно, могу.
Ти відповідаєш за ці слова?
Конечно.
Ну, я тебе ловлю на слові.
Мы идем на каток?
Ми йдемо на каток. <laughs> На, одягайся.
Ну что, я готова на каток. Все.
Ага, це твої оці знамениті снікерси, про які ти мені казала.
Да, вот как раз есть на... выпала возможность их одеть.
Мода рухається в такому напрямку, щоб жінка, незважаючи на те, що вона любить спортивний образ життя, спортивний одяг, вона так чи інакше може виглядати елегантно. А взагалі, власне, крім ковзанів, що потрібно брати на каток, щоб там почуватися комфортно?
Ну, как правило, еще беру шапку, если будет холодно, перчатки.
Ну, а ти поки, знаєш що, давай е, зробимо так. Ти просто нам покажеш, як ти пакуєш свою е, сумку, валізочку, е, наплічник, я не знаю, що ти береш з собою на каток. Ти покажи нам е, з речами, як виглядає сумка людини, яка вирушила кататися на ковзанах.
Коньки берем. Вот сюда.
Ну, е, коньки, напевно, я так е, пам'ятаю, з дитинства ми ковзани закидували собі на плече, щоб всі бачили. Ой, яка в тебе гарна шапочка.
Шапочка у меня такая вот есть на каток. Ну, или такая, может быть, да. По погоде, все по погоде.
Ну, на вулиці не надто е, холодно, так що...
О, вот термос у меня там.
А що ти наливаєш в термос, можна запитати?
Чайчик с трав, чайчик с медом, с трав, с медом обязательно.
Чи той чайчик, чи той чайчик, може, називається глінтвейн? <laughs>
Ну, это все по состоянию души, по настроению.
Носочки мои желательно должны быть хлопковые, конечно.
Це має значення, яка ска- шкарпетка, так?
У меня просто коньки теплые, знаешь, тон-, тоненькие мне достаточно, мне не надо теплый, т-, э, толстый носок. Ну и главное, зашнуровать надо. Конечно, мужская помощь тут бы нужна, <laughs> но обходимся, обходимся сами. Тут хорошо бы их, знаешь, затянуть просто плотно. Это ж так же, как и в ботасах на лыжах, чтобы плотно держала ногу, так же самое и на коньках. <clears throat> Ну, шнурки длинноватые, поэтому мы их так вот два раза вяжем. Бантики, мы ж девочки. <laughs> Ой, класс!
Ірунь, зна- знаєш, що я тобі скажу? Я дуже рада, по-перше, ба- бачити позитивну емоцію так на твоєму обличчі. І бачиш, воно історично так склалося. Нас просто доля привела у місце, поруч якого знаходиться якраз та крамниця, в якій ми зазвичай у своїй програмі проводимо традиційний експеримент. Я тобі запропоную якийсь інший стиль одягу, якийсь інший образ, але е, така маленька дрібничка. Тобі доведеться зняти заради цього свої ковзани улюблені. Ти згодна?
Да, я согласна.
Ну все, тоді, тоді збирайся.
Попробуем.
Сподіваюсь, ви самі добре розумієте, що сьогодні до паради люкс ми завітали не за ковзанами, не за лижами і не за вся- всілякими спортивними обладунками. Незабаром новий рік. І я сподіваюся, наша героїня обов'язково підбере собі щось до цього свята. Ходімо? Ходімо. Доброго дня!
Доброго дня.
Знайомтеся, це наш дизайнер-стиліст пані Галина, це наша сьогоднішня героїня Іра. Е, В двох словах розповім вам про Ірину. Я не знаю навіть, з чого починати, тому що та кількість освіт, яку вона отримала за своє життя, вона притаманна рідко якій жінці. Е, Скажу вам тільки одне: найоригінальніша з тих її освіт – це є режисерський факультет.
Тобто, ви розумієте, що передбачає така освіта. Це є людина творча. Але ну, життя сталося так, що е, на сьогоднішній день вона працює у магазині верхнього одягу. Тобто і е, зрозуміло, що і в речах толк вона знає. Людина з творчим злетом думки, людина, яка знає толк у хороших якісних тканинах, фурнітурі і всьому іншому, що супроводжує одяг.
Вимоглива, так.
Так що ми сьогодні спробуємо їй догодити. Гаразд?
Попробуй.
Я вас залишаю. Вперед!
У вас досить маленький розмір, так? Будемо, давайте ми виберемо, можливо, брючки, давайте.
тридцать шесть.
Ну, тридцять шостий, от, можливо, серед... От, оці.
Можно я посмотрю?
Да, да. От розмір оцей, це гарний колір і розмір, по-моєму, ваш.
О, эти хочу.
Так. Так, давайте ми... О, давайте ми вам виберемо плаття. Давайте плаття.
А це мій розмір?
Можливо, це, це ваш, це воно дуже малесеньке.
Маленький.
І оце плаття, воно таке дуже несподіване для цієї тканини, такий, ну, трошки твід, можна сказати, вечірній твід.
Думаете, мне будет хорошо?
Будемо, треба подивитися, треба міряти.
Ну, давайте попробуем. Я померяю.
Побачимо це. І потім давайте ми ще щось до цих брючок, давайте ми, можливо, можемо такий діловий стиль зробити, правда?
А к брюкам что-то? Угу.
Давайте ми попробуємо.
О, я за деловым соскучилась, можно деловым.
Да.
Угу.
Ну от, оце. Будемо міряти.
Сходу і відразу питання на засипку. На носі Новий рік. В чому зустрічати Новий рік людям? Що каже про це висока мода?
Не варто прив'язуватися до героїні року, який от наступає, так? Я думаю, що все одно треба в тому, що комфортно, правда? Це може бути любе вечірнє плаття, мереживне, атласне, що людина любить, правда? Можуть бути брюки з якоюсь блузкою красивою, ну, тобто це на смак.
Що рік буде дерев'яної кози, як нам відомо, і ми не будемо перебиратися на свято у дерев'яні кози. Ось, але я сподіваюся, я не знаю, що ви обрали, тобто я не брала участі в процесі, так, для нашої героїні, але я сподіваюся, що там опиняться якісь сукенки, які, можливо, можливо, вона собі обере для свята.
Можливо, побачимо. Як гарно. Абсолютно вечірній варіант, правда?
Черный цвет. Черный цвет, конечно, не очень мой, но, в принципе, неплохо.
Це такий чорний, не дуже глухий, правда? Тоненьке. Приємне, правда воно?
Хорошо.
Але воно таке цікаве, воно не вимагає прикрас, правда? Це.
Так я как раз их не очень люблю.
Потрапили в саме яблучко, як то кажуть. Так, щойно ми з вами говорили про Новий рік, і я бачу, що ви вибрали їй достойний одяг. Я хочу вам розповісти одну таємничку, перш ніж ви прокоментуєте цей її вихід. Я не буду акцентувати увагу на тому, скільки років нашій героїні. Гаразд, тому що виглядає, ви бачите самі, що вона виглядає дитиною, вона виглядає як підліток. І одне, що я можу сказати, що старшому її сину вже двадцять років. <laughs> Все, no comments. <laughs> Ось і все. А тепер, будь ласка, прокоментуйте той її образ, в якому вона ще не виходила.
Вона взагалі виглядає дуже молодо, і це плаття якраз іменно це підкреслило. Вона дійсно виглядає як юна дівчина. Це буде ще одне плаття.
Там ще є сукні, так? О, це буде цікаво.
Яке несподіване плаття, правда?
Очень модная сейчас длина. Никогда не носила такую длину, да.
І, і несподіваний, правда, металізований твід, дуже несподівано для твіда, да? Це якраз, якраз такий ва- варіант модної люрексової ткані, так, вона буде модна в майбутньому році. І дуже гарний акцент на спині, воно його робить таким більш нарядним, але може бути таке офісне плаття, правда?
Я випадково знайшла у її шафі сукеночку, яку вона до цього жодного разу не вдягала. Вона мені пообіцяла її одягнути на Новий рік. Але тепер після одного плаття, після другого плаття, я бачу, що, напевно, її будуть дуже поїдати сумніви.
Знаєте, треба зважити на те, в якому місці ви будете святкувати Новий рік, тому що варіанти є різні, розумієте, це може бути десь готель в горах.
Знаєте, можна і допустити в своє життя якийсь драйв. Ми можемо собі дозволити що завгодно, тому що ми парадьошки.
Ну, це як бізнес-леді. Такий чудесний діловий стиль, правда?
И такие мы можем быть. Брюки красивые, мне очень нравятся брюки.
Ну, трикотажні брюки взагалі дуже зручні, правда?
Карман.
Ідеальні. Може, ми пальто попробуємо, якесь таке осіннє таке пальто. Пробуємо до цих брючок. Так можна було в машині, а так на вулицю вийти, правда? Дуже свіженьке.
Ви самі бачите, що наша героїня володіє дивовижною властивістю перевтілюватися і приміряти до себе все нові і нові образи. Але я переконана, вибір, який вона зробить, буде найкращим.
Незважаючи на те, що це чорне пальто, воно би мало бути, правда, мрачнуватим, таким темним, але із-за того, що вона виправила воротничок, комірець, манжети і зав'язала червоний шарф, цей вибір став дуже яскравим.
Мне было очень интересно посмотреть на нее сегодня в более таком элегантном стиле. Он ей очень подходит, этот стиль. И она была очень эмоционально красива сегодня. И мне кажется, эта одежда просто, ну, это ее.
Я в такое пальто, в принципе, никогда не носила, но мне понравилось. Этот стиль мне тоже понравился, и вижу, что он мне подходит. Приятно удивлена, качество хорошее, и, и я в нем хороша.
<laughs> Єдине, що зазвичай видає вік жінки, це дорослі діти. Але якщо в душі вона як дитина, а виглядає як юна дівчинка, нічого більше не залишається, як закохуватися в неї знову і знову. Па-па!